Російські війська атакували енергетичну та газову інфраструктуру України. Під ударом опинилися теплоелектроцентраль та підприємства з видобутку газу «Нафтогаз України». Під атакою були, зокрема, об'єкти генерації, передачі та розподілу світла. Понад 40% житлових будинків столиці та частина Обухівського району залишилися без світла і тепла. Водночас енергетикам вже вдалося відновити живлення для 54 тисяч абонентів. У Києві через удари ворога знеструмлені понад півмільйона родин, повідомили в Міністерстві енергетики. У Києві через атаку ворога пошкоджені більше 10 житлових багатоповерхівок. В Дніпровському районі триває демонтаж аварійних конструкцій, повідомили в Держслужбі надзвичайних ситуацій. Внаслідок обстрілів загинув 71-річний чоловік. За життя його дружини борються лікарі. Більше 30 людей дістали поранення. Влучання зафіксовані у кількох районах Києва. Як місто оговтується після нищівних ударів ворога, розкаже наша журналістка Юлія Зубченко.
Ніч у столиці сьогодні пройшла під звуки вибухів. Про масовану повітряну атаку повідомляють повітряні сили України, а також міська влада. За їхніми даними, столицю обстріляли як ракетами, так і дронами камікадзе. І не дивлячись на те, що сили ППО збили частину цілей, все ж таки відбулися і прямі влучання в житлові будинки. За словами речника ДСНС Павла Петрова, мінімум 12 будівель у столиці постраждали від прямих влучань. І окрім цього, звісно ж, є і ті, на які впали і уламки ракет та дронів. Ми зараз перебуваємо на лівому березі столиці, і тут, як ви можете побачити позаду мене, у третій та четвертий поверх сталося пряме влучання російського дрона «Камікадзе».
Ми з вами в Дніпровському районі міста Києва знаходимося. Тут внаслідок влучання в багатоповерховий житловий будинок на рівні з 3 по 5 поверх виникла пожежа на третьому поверсі. Станом на зараз пожежу ліквідовано. Тут проводилися пошуково-рятувальні роботи. На жаль, одна особа була виявлена. Попередньо це чоловік, він загинув. Його тіло вже забрала слідчо-оперативна група. Станом на зараз, за нашою інформацією, під завалами вже нікого немає. Сподіваємося, що рятувальники дуже скоро саме з цієї локації завершать свої роботи. Тут у нас на місці розгорнутий штаб і пункт обігріву.
По лівому березі столиці влучання було не лише тут, а дуже постраждав і Дарницький район столиці. Там було мінімум 3 влучання по лівому берегу, по частині лівого берега біля річки Дніпро. Там влучили у 24-й поверх місцевої багатоповерхівки, потрапили як в житлову частину будівлі, так і в технічні приміщення під дахом.
Пропоную трохи більше послухати від місцевої жительки.
Десь приблизно о 7:50 сильний вибух почули і зрозуміли, що це або десь поруч, або в сам будинок попало. Ну, ми з тої сторони, у нас вікна виходять, то ну якби все добре, але ну, бачите, сусіди постраждали. То
На лівому березі столиці постраждали і будинки біля метро Славутич. Постраждав і одноіменний ЖК Славутич, на якому влучання сталося у малоповерхову будівлю. Там, за даними місцевих, влучання сталося десь о 9:30 ранку.
У нас вилітіло окно дитяче. Ми були в коридорі, почули взрыв, почули, як вікно посипалось, і одразу запах диму. То ми зібрали речі, спустилися вниз. Чоловік залишився.
Через дорогу від влучання у ЖК Славутич також був приліт по приватному сектору, по приватному будинку. Там загорілися дві будівлі, серед яких і постраждав і місцевий пансіонат для літніх людей. За даними ДСНСників, рятувальникам вдалося винести з будівлі більше ніж 60 літніх людей, серед яких були і маломобільні громадяни.
Рятувальники долають наслідки російських ударів по Київській області. Через атаку на Білу Церкву виникла пожежа на автомийці. Загинула 47-річна жінка, ще п'ятеро людей поранені. У Броварському районі пошкоджені три приватні будинки та автомобіль. Травмований 42-річний чоловік, він у лікарні. А у Вишгородському районі внаслідок пожежі постраждали п'ятеро людей, зокрема дитина. Усім надали допомогу на місці. Пошкодження зафіксовані у шести районах області. Окупанти били по житлових будинках, магазинах, підприємствах та об'єктах критичної інфраструктури. З вечора 26 грудня і до обіду 27-го росіяни використали проти України 40 ракет та 519 безпілотників різного типу. Основні цілі – цивільні об'єкти та критична інфраструктура. Головний удар – столиця та Київська область. Протиповітряна оборона збила 503 цілі. Це гарний результат. Завдяки нашим оборонцям агресори не змогли наробити ще більше лиха. Чим саме били росіяни, чи можна було знищити ще більше ворожих ракет і дронів, розповів речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Хотілося б бачити 100% щоразу, але, на жаль, це не є можливим, особливо коли мова йде про таку велику кількість засобів повітряного нападу, різних засобів. Ви бачили ракети, крилаті ракети трьох типів, бачили балістику, аеробалістику, ну і сотні-сотні БПЛА, які рухалися цього разу в напрямку Київської області і столиці України. Тому щільна забудова, велика кількість засобів противником, вона, звісно, що ускладнює роботу усіх, хто обороняє небо. Мова йде про тих, хто виявляє цілі, мова про тих, хто організовує взаємодію.
Працівники Національного антикорупційного бюро викрили злочинну групу, до якої входили народні депутати. Повідомляє прес-служба НАБУ. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді. За даними ЗМІ, слідчі дії відбулися у Комітеті транспорту та інфраструктури парламенту. Водночас, як розповів в етері «Апострофа» депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко, НАБУ готує підозри для депутатів від «Слуги народу» Юрія Киселя, Юрія Кравченкова та Ігоря Негулевського. Зустріч президентів США і України відбудеться завтра на віллі Мар-а-Лаго Трампа у Флориді о 22-й за київським часом. Про це пишуть американські медіа. Під час розмови з журналістами на борту літака Володимир Зеленський розповів про 5 тематичних блоків мирного плану, які він хоче обговорити з главою Білого дому. Йдеться про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Окремим документом мають бути затверджені гарантії безпеки з Європою. Також чисельність української армії. Четвертим блоком Зеленський згадав план добробуту. У його межах обговорюється залучення на відбудову України до 8 сотень мільярдів доларів та створення низки фондів. І п'яте – це план послідовних дій, щоб усі пункти плану працювали. Разом із Зеленським до США їде також Рустем Умєров, міністр економіки Олексій Соболєв, начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов, радник голови Офісу президента Олександр Бевз і перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Кабінет міністрів оновив вимоги до працівників аптек у селах та прифронтових громадах. Мета – розширити доступ до ліків у регіонах із кадровим дефіцитом. Як повідомили в МОЗ, тепер до роботи в аптеках без виробництва можна залучати фахівців зі ступенем не нижче молодшого бакалавра за спеціальністю медсестринство та сертифікатом за напрямом фармація. Це дозволить формувати команди навіть там, де не вистачає провізорів. Окрім того, аптеки в держустановах зобов'язані продавати серед препаратів лише три найдешевші з національного каталогу для забезпечення прозорої цінової політики та безперервного лікування.
У Чехії втік кенгуру, якого родина придбала дітям на Різдво. 25 грудня тварина вибігла із їхнього саду. Про це пише місцеве видання «Новінки». Власники в соціальних мережах попросили про допомогу в пошуках. Рятувальники майже годину ловили дитинча кенгуру. З першого разу їм не вдалося спіймати тварину. А кенгуру потрапив у сітки надзвичайників з другої спроби. Його передали власникам.